Привіт усім! Вітаю вас в гостях в себе на каналі. Хто підписався на мій канал, всім я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Погляньте на моїх артистів. То на сідала, які знаходяться в сараї, вони не знають залізти і на них вночі лягти спати. А ось тако вдень, коли ми кладемо якусь табуреточку або ще щось, щось майструємо, щось робимо, вони вже тут, як тут, перші з перших. Ось робимо таку будівлю, готуємося до зими. Роботи ще не багато, не мало, знаєте, найважливіше це зробили каркас і накрили. Хочемо там зробити брудера і хочемо там зробити таке приміщення, щоб, ну не знаю, можливо, там будуть індики вирощуватись, можливо, будуть китайські шовкові рости. Що там буде, я ще не знаю. У мене куча ідей в голові, куча купезна, величезна всяких нових задумів. Ось, чоловік навіть не знає, за що братися і в яку сторону йти, чи робити, чи ще трошки зачекати, чи, можливо, це вже негайно зробити, чи почекати. Бо я рано кажу, що я планую там так і так і так. Приходить вечір, кажу, ти знаєш, напевно, я планую трошечки іначе. То в ту сторону, то в ту сторону, то в ту сторону. Звичайно, якби було в мене плантація землі, я би все зробила зовсім по-другому і не акцентувала увагу на тому, що потрібно все зробити максимально отак скупчено і максимально, щоб воно займало мало простору. Тому що, ну, у нас будинок, і ось ці курятники всі, які в нас тут знаходяться, і на все про все шість соток землі. Ось, но тим не менше, я хочу вам сказати таке, якщо є бажання розводити птицю, то територія та місце утримання не є перешкодою. Тому що можна зробити двоповерхові курятники, і в мене на каналі вже є багато таких відео, а можна зробити щось таке мобільне, групове, оприділитися з якоюсь одною, з одним різновидом птиці, тому що дуже би упростило нам роботу і задачу, якщо б наша територія була не дачна, а ось так десь більш людна, там в селі якомусь, селищі, тоді воно би було на якомога простіше, тому що кругом би жили люди і ніяка би хижа звірина не залізала. Ну, тому нам потрібно думати не тільки зробити курники, вигули, а ще й зробити так, щоб убезпечити нашу пташку, щоб ніяка хижа тварючка не залізла. Фаверольки не розуміють, що це робиться.
І що від них роблять, і що від них хочуть. Будемо міняти трошечки загороду, туди далі, туди ближче, тому підписуйтесь, щоб не пропустити цікаві моменти. Можливо, будуть для вас, але для нас це клопітно, клопітно, і для нас це точно дуже багато всяких нюансів та моментів. Ну, от так воно поки що виглядає. Ще особливо дивитися нема на що, бо ось стіну поклали там, щоб вигул можна було, <clears throat> був накритий і виходив в цю сторону. А вже сьогодні зранку я передумала, хочу, щоб воно було усе під дахом і щоб там всередині стіни утеплені. Якщо ви бачите, ось тут є простір, думаю, вам видно отак. То ми зсередини ці стіни утеплюємо, це буде у нас така брудерна для підростаючого покоління. Ну, в общем, я думаю, що багато хто на моєму каналі через моїх оцих фаворитів, фаверольок. Отакі в нас є півники. Цей півник дуже агресивний, я ось так присіла. Він стоїть бочком, але він може скочити прямо на голову. Ось такий він в мене чудосійний. Є ще з ним такий товариш, сміялися, де ділися їхні хвостики. Нічого, помаленьку відростають усі хвостики. Це наслідки спільного проживання з голошийками, верніше вирощування. Фавероль – це єдина птиця, або, можна так сказати, одна з небагатьох птиць, яку не можна вирощувати з іншими видами птиці, тому що вони надзвичайно ніжні. У них дуже ніжна шкіра, і навіть якщо вони проживають в одному стаді, тобто однотипна птиця, але у них мала територія, то вони навіть один одного десь щось, якщо зараз знайду, то покажу, десь щось маломальськи скубнуть курочку або півника і все. І у них уже одразу, не бачу де, ну зараз якщо знайду, то обов'язково покажу. У них уже одразу е, виступає кров. Тобто дуже-дуже ніжна птиця. Якщо ви маєте в себе, <laughs> тікаю, якщо у вас є на господарстві інші види птиці, а ви хочете ще додатково фавероль, ну, не радила би я вам з власного досвіду, скажу, е, так робити, тому що ну, надзвичайно ніжна птиця і е, вона просто розкішна, це факт. Вона продуктивна, м'ясо яєчного направлення. В неї може бути як яйце, так і м'ясо, якщо правильно їх годувати. Правильно, тобто вони дуже схильні до ожиріння. Як тільки ви їх перегодуєте, все, <laughs> гуляй, пропали ваші яйця. Е, ну, зато будете мати жирку, як з поросятка, тому що сала в них дуже багато буде. Ось, тому їх не можна годувати аби як і аби було.
Запускати їх на яйцекладку теж потрібно правильно. Ну, для того, щоб в них не пірвався яйцевод і для того, щоб то яйце не було у крові. Що ще? Формувати стадо на одного півня достатньо десять курочок, тому що вони надзвичайно любіобільні. Ось такі дуже-дуже-дуже. Тому в мене тут на вісім курочок по три півня, десь чотири на дев'ять курочок. Це багато. Я буду їх розділяти, і, ймовірно, у цьому сарайчику, що будується новий, ось там збоку вони там посидять, поки я перевірю їхню продуктивність. Можливо, буде і так. Ну, в общем, давно не показувала вам китайських шовкових. Ось такі в мене вересневі малята. На зиму, глядя, вивели ми їх. Поставили таку годівничку, тому що вони дуже капарні е, малята. Тут стоїть бункерна ось така. Все вигрібають і все на дні. Просто вони, це не годівничка така погана, а вони надзвичайно такі копошні. От щось там шукають, щось, ну, в природі в них закладено, це породня птиця, а не бройлерна, яка сидить і тільки їсть. Цим потрібно щось весь час шукати, щось собі добувати, тому вони так себе і поводять. Більше в нас втрат не було. Е, у нас було пропало для нових глядачів е, трішечки предісторія. В одного курчатки закрутилася шия, і це курча пропало. Думали, гадали, що це якась інфекція, але, слава Богу, це було разове таке в одного маляти. Більше такого повторення ні в кого не було. Всю клітку я прошмалила горілкою, все продезінфікувала. Ну і наразі птичка себе почуває цілком красиво, починає опірюватися, можна так сказати, опушуватися, тому що це китайське шовкове, або їх ще називають пухові курочки. Ось тут, ймовірно, дуже багато буде півників, але вже півники я знаю, де всіх порозподіляю, тому це також не є проблема. Ось. Рухаємося далі, ще покажу вам своїх бройлерят, як вони тут у нас поживають. Так, знайшлася та курочка, в якої спинка була. Не знаю, чи буде видно. Ой, ой, ой. Ой, от ця, бачите? Вони були скучені, всі докупки жили разом. І оцеї курочки іще в одної ось так подзьобали спинку.
<laughs> Шухер. Втікла, поки я дивилася. Ну, в общем, тому вони не схильні до розкльову, це факт. Ну, тут нема що на них грішити, просто треба правильно їх утримувати. Мені здавалося, що вони ще маленькі, що в мене ще є час, що все там ок. А виявилося, що вони гоп і швидко підросли, опірилися. Тепер точно так само, напевно, буде з, з гніздами. Ще гнізд немає ні в кого, тільки сідала. До речі, дякую всім небайдужим, хто написали, як називаються оці штукенції. Хм. Жердинки, да? От сідала називається. Можливо, хтось не знав, то буде вам ця інформація також корисна. Тут проживають наші бройлерята. Я вже давала відповідь на деякі запитання, такі більш точкові. І тому які, яку сітку я тут тримаю, який корм використовую, якщо ще потрібна така інформація, або де я брала інкубаційне яйце, обов'язково мені напишіть в коментарях, я вам дам посилання на відео, де я вже про це розповідаю. Ось, тому що яйцем інкубаційним я надзвичайно задоволена. Курчатам сьогодні одинадцята доба. Погляньте, які буцики. Важити я їх буду в сорок п'ять днів. Ось в долоню мені вже не поміщаються ці кабанчики ні в року. Гарно е, росте грудка, гарно росте ніжка. Ну, такі вони поїли, попили і сидять. Поїли, попили і сидять. Тому я вважаю, що роз... Ау! <laughs> Клюють ще мене до всього. Це малята. Малята, хулігани. Ну, в кожному стаді є такі малюки, які ось такі прям, прям аж дуже ручні. Ось, е- розхід корма, конверсія корма, називайте це як хочете, по-простому. Скільки з'їли, стільки виросли, мене цілком задовільняє. Я надзвичайно задоволена. Ну, скажу вам так, результат покаже себе в кінці. Я обов'язково зважу тушкою, скільки важить, ми вирахуємо середнє. Їх тут небагато, двадцять чотири штуки вивелось, одне пропало на другий день. Ну, таке також буває, не без цього. Ось, буває дуже рідко, але буває. Ось, і є двадцять три штуки. Куди летиш, Марусь? Ну, в общем, і тому я думаю, що ми всіх зможемо переважити. Ну, побачимо, нічого не обіцяю, то, що ми декого зважимо, це точно. І покажу вам, як виглядає тушка, і тушку також зважимо на сорок п'ятий день. Сьогодні одинадцятий день. Тому, хто бажає, відмітьте собі в комен... десь там в приміточках, п'ятнадцятого жовтня у нас буде контрольне зважування курчати. Ми курчати зважимо як тушкою, так і ціленького. Ось такого, з усім, як є. Тому обов'язково підпишіться.
І щоб ви нічого не прогавили. Якщо, ймовірно, я щось десь упускаю, то ви також мені наголошуйте на це і пишіть в коментарях, я вам все, що знаю, з усім з вами поділюся. Чого не знаю, то запитаю у вас, і ви обов'язково мені в коментарях відповісте. Ось такі ви в мене чудові та прекрасні. І я про це знаю, і ви про це знаєте, хто зі мною вже давно. Кого цікавить інкубація, також звертайтеся, я вам дам посилання на ті відео, де розказую найдетальнішу і найкориснішу інформацію, яку ви можете для себе взяти. Ну, знову ж таки, з власного досвіду, тому що я не є ветлікар і я не є експерт в тому чи іншому питанні. Вчуся, показую вам наглядно, явно, все як є. Від початку до кінця дуже багато в мене є недоліків, які е, вилізають, але ви, переглянувши їх, зможете не допустити себе. А дуже є багато таких факторів, які ви також переглянете і вже уникнете. Ось так. Тому такі-то справи. Що стосується утримання бройлера, то ще раз нагадую, має бути три основні фактори: сухість, чистота і теплота. Два допоміжні. Ось так <laughs> можна їх з'єднати докупи. Така я червоно-червона, ви мені нічого не кажете. Два допоміжні. Допоміжні. Це корм і е, поїння. Все. Як тільки ви цих всіх факторів будете дотримуватися, обов'язково ви досягнете успіху. У вас птиця буде, якщо і хворіти, то це дуже рідко, а так ви уникнете цієї проблеми. Нагадую, бройлер – це та птиця, яка не має імунітету зовсім. Тому не можна її тримати в спільному стаді з усіма курами, не можна її тримати ось так, якби на підлозі, на утриманні з усіма курами. Вони у мене проживають зовсім-зовсім всі окремо тут. І будуть проживати тут. Це поки що ми закинули. Бачите, робота, як ми робимо. Як я вам казала, роби то, то лиши, бігом роби он то. Так і робимо. Поки вони тут ще влазяться, то хай сидять ще тут. Ось, а там, <laughs> думаю, що це буде так, в терміновому порядку готуватися і то місце їм там тоді зробиться. Головне, що все є докупи, склепати, то вже не така проблема. Всім, хто підписався на мій канал, я дякую, хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Пишіть коментарі, пишіть свої враження, хоч щось напишіть мені, хоч привіт якийсь, хоч салют, мені буде приємно. Всім бажаю мирних, спокійних вечорів, світанків, днів. Безмежно дякую Збройним силам України. Дякую всім вам. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!